Одного разу миша помітила, що господар ферми поставив мишоловку. Вона розповіла про це курці, вівці та корові, але всі вони відповідали: «Мишоловка – це твої проблеми, до нас вона ніякого відношення не має». Трохи пізніше в цю мишоловку попалася змія і вкусила дружину фермера. Під час лікування дружині приготували суп з курки. Потім зарізали вівцю, щоб нагодувати всіх, хто приїхав відвідати хвору, і нарешті зарізали корову, щоб гідно нагодувати гостей на похоронах. І весь цей час миша спостерігала за тим, що відбувається через отвір в стіні, і думала про речі, які ні до кого ніякого відношення не мають. А в цій притчі мораль така: якщо вас щось не стосується безпосередньо, не думайте, що це щось не вдарить вас по голові. Пам'ятаймо про допомогу ближньому. Якщо хтось має в тобі потребу за своєї проблеми, простягни йому руку допомоги чи підбадьор його словом. Не потрібно думати, що моя хата скраю і мене це не стосується. Роби добро ближньому своєму, бо ти робиш його для самого Христа.